The Golden Lion for Best Film goes to The Woman Who Left by Lav
Золотий лев їде на Філіппіни. На Венеційському фестивалі найвищу нагороду отримав фільм філіппінського режисера Лава Діаса «Жінка, яка пішла».
That's it. Up, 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 up.
Майже чотиригодинний чорно-білий трилер розповідає історію жінки, котра починає нове життя після тридцяти років ув'язнення за вбивство, яке скоїла не вона. Головою журі на сімдесят третьому фестивалі став режисер стрічки «Краса по-американськи» Сем Мендес. До офіційної програми увійшло двадцять робіт. Гран-прі журі дістався американському кутюр'є Тому Форду за дебютну режисерську роботу «Нічні тварини».
Amat Escalante for La Región Salvaje.
Срібних левів отримали американський та російські режисери. Амат Ескаланте в драмі «Дивовижна спіраль» використав сюжет про прибульців, додавши до нього еротики. Росіянина Андрія Кончаловського нагородили за історичну драму «Рай» про події в роки Другої світової війни в німецькому концтаборі.
Sprang fast das Herz aus der Brust. Ich sah sie.
Володарем почесної премії «Золотий лев» за внесок у світовий кінематограф став французький актор Жан-Поль Бельмондо.
She captured.
Нагороди за кращу жіночу та чоловічі ролі отримали відповідно Емма Стоун за стрічку «Земля Лала» та Оскар Мартінес за фільм «Почесний громадянин».
Here's to the ones who dream.